Як відомо, 12 жовтня Державний професійно-технічний навчальний заклад Роменське вище професійне училище відзначає 50-річний ювілей, величну і значну дату. Сьогодні добра нагода повернутися думками в його минуле, осмислити нинішній прийдешній день. Павло Івановичу, ви вже довгий час є керівником Роменського ВПУ. Тож дуже добре знаєте етапи розвитку навчального закладу, його досягнення та здобутки, проблеми, які доводилося долати. Давайте більш детальніше поговоримо про це. Що вам найбільш запам'яталося за роки, які ви пропрацювали у навчальному закладі?
Я працюю в цьому навчальному закладі з 1980 року. Це майже вже 36 років. І тому за цей період, це великий період в житті людини і не тільки людини, а навіть, якби говорити, навіть і закладу. З 50 років, 36 я тут працюю. Звичайно, було дуже багато різних подій, але, звичайно, якщо говорити за ті, які найбільш запам'яталися, це те, коли я прийшов перший день на роботу сюди, до навчального закладу. Це було 16 грудня 1980 року. <clears throat> Тоді директор цього навчального закладу, тоді технічного училища номер 2, скорочено ТУ-2, Мелешко Володимир Володимирович. Це, звичайно, мені дуже запам'яталося. Хотів сказати, що в той період прийшли до навчального закладу чимала група людей, десь приблизно одного віку, ну, деяких я можу назвати їх, це плюс-мінус там 3-4 роки різниця. І прихід це був десь 81 рік, 82-й, 83-й, які працюють, до речі, чимало ще до сьогоднішнього дня. І ми тоді, будучи молоді, десь віком до 23, 24 роки, 25, до 30 років, ми тоді були, ну, такі великий оптимізм, великий був у нас романтизм, великі були плани на майбутнє. І, звичайно, ця енергія, молода енергія, вона приносилася і для розвитку навчального закладу. І ми тоді, на чолі з директором Бараніком Василем Тимофійовичем, ми працювали над вдосконаленням навчальної бази. Я, зокрема, був завідуючий майстернею слюсарів сантехніків і був майстром виробничого навчання групи слюсарів сантехніків. Тоді вона називалася група 11, така була нумерація. І Я зайнявся облаштуванням цієї майстерні, і, в принципі, вона була створена по тих вимогах, які тоді вимагалися на той час, відповідно для того, щоб можна було вести повноцінну підготовку професії із цього напрямку. Звичайно, мені запам'яталися і мої перші учні цих груп. От, можу назвати це і старосту групу Ігор Сліпець, який потім ніс службу в Афганістані і був нагороджений медаллю за свою гарну службу. І компанієць, тоді така була посада, яка була не посада, а така була в групі організатор, комсомольський організатор, комсорг. От, компанієць Віктор, вони зараз в місті живуть, я їх іноді бачу, зустрічаю, так що от такі от ті часи були, звичайно, для мене, ну, надто, ну, як і всіх, мабуть, людей в молодому віці, ну, надто вони тоді запам'ятовуються.
А яка, на ваш погляд, була найважливіша подія за 50 років існування навчального закладу?
І якщо дещо взяти з історії, на той період, про який я зараз говорив, ми навчалися у дуже, будемо так сказати, нетиповому приміщенні, який зараз знаходиться, це наше приміщення, так званий синій корпус, який організація навчання якому розпочалася в 1966 році на базі дитячого будинку, і в якому було там дуже небагато кімнат, які були використані для організації навчання. І тому кількість учнів і приміщень не могла задовольняти організацію навчання. Тому була організована навчання у дві зміни. І навчання розпочиналося, ну, як зазвичай, в 8 годині, а закінчилося десь біля 22 години вечором. Це вечором так дуже пізно, особливо коли взимку, і додому добиратися, і учням, і нам це було дуже-дуже незручно. Тому, коли вже в 1985 році керівником став Рясний Андрій Андрійович, ми розпочали велику роботу по розширенню матеріальної бази і, в першу чергу, іменно площі і кількості навчальних кабінетів і майстерень, щоб можна було, ну, перейти на навчання одну зміну. Ми реконструювали другий поверх гуртожитку, тоді гуртожиток не був заповнений, так як на сьогоднішній день, і під навчальні кабінети. Ми переформували підвал під гуртожитком, під майстерню мулярів. І інші приміщення, ми їх облаштовували для цього. А також було зроблена добудова до корпусу, У приміщенні, в якому була розміщена нова їдальня. І ми вже потім перейшли на навчання в одну зміну, і це було, як би сказати, ну, це велике було досягнення. Але для того, щоб... Але у нас не було ні спортивного залу, у нас не було ні актового залу, ну, не було типової їдальні, не було типових кабінетів. Це все було пристосовані кабінети, але пристосовані, вони пристосовані, вони не зовсім відповідають і нормам, і стандартам, і інше. І тому, щоб мати подальший розвиток закладу, то необхідно було тільки побудувати новий навчальний корпус із новими вимогами, і з навчальними кабінетами, і в тому числі і приміщеннями для спортивного залу, їдальні, актового залу. Так от, уже в 1991 році було розпочати будівництво цього навчального корпусу, якому от зараз у нас центральний навчальний корпус, чотирьохповерховий навчальний корпус. Я хочу відзначити, що це була величезна робота, проведена по його проектуванню ще директором Бараніком Василем Тимофійовичем, а вже втілив в життя розпочати будівництво це Андрій Андрійович Ясний, наступний директор. І ми його будували при нормі 18 місяців, ми його будували 63 місяці. Це більше 5 років. От в 94-му році, у грудні місяці, був підписаний акт прийомки даного навчального закладу. І перший кабінет, це кабінет хімії, був переселений ще от взимку, занесена меблями. Це перший кабінет, в якому почалося навчання. Всі кабінети були ще пусті, навчання проводили ще в старих тих приміщеннях. А потім поступово, поступово переходили один кабінет, другий кабінет, третій кабінет, ми так їх якби освоювали. І вже десь на літо, і вже на перше десь вересня 95-го року ми вже почали тут повноцінне навчання вже в цьому навчальному корпусі, але кожен на своєму дільниці, працівники фізвиховання на чолі з керівником, тоді також був Василь Олексійович Шлеменко, вони зміцнили і вдосконалювали, і там облаштовували спортивний зал, їдальню облаштовували завідувача їдальнями своїм колективом, актову залу так разом теж облаштовували, кожен облаштовував всі свої кабінети, і то є вся робота йшла довгий період. Якраз Введення даного навчального корпусу нам дало новий подих на інші вже наші досягнення. Звичайно, якби його не було побудовано цей навчальний побутовий корпус, ми б не змогли, просто не змогли б, ну, фізично, бо це неможливо було б організувати таку роботу. А це була найбільша подія, це є дійсно це найбільша подія, яка є в історії нашого навчального закладу.
А якими досягненнями може гордитися зараз наш навчальний заклад?
Наш навчальний заклад входить, ну, були підведені рейтинги десь в сотню, а то і навіть у перші 30 навчальних закладів України, кращих навчальних закладів по тих вимогах, які є до навчальних закладів. Ми йшли поступово від етапу до етапу, від періоду до періоду. Як ми йшли від технічного училища, ми переходили до середнього професійно-технічного навчального закладу, потім ми перейшли до вищого професійного училища, яке вже почало вести підготовку і молодших спеціалістів. Потім наступний етап у нас був і зараз продовжується, це ми займаємося паралельно поряд із навчальним процесом надання навчальних послуг. Ми займаємося і дослідною роботою, науковою роботою. Це співпраці з Інститутом професійно-технічної освіти Академії педагогічних наук України і співпраці з Інститутом модернізації Міністерства освіти України, і разом із нашою громадою, з нашими міською радою, виконавчим комітетом, районною державною адміністрацією ми вдосконалюємо і навчальну базу, і йдемо такими етапами зросту. Тобто ми є на сьогоднішній день сучасний навчальний заклад професійно-технічний.
Яким, на вашу думку, є зараз сучасний учень Роменського ВПУ і чим він відрізняється від учнів минулих часів?
Дуже відрізняється від учнів минулих часів, і бо я працював і на той час, і працював безпосередньо майстром в групі, і безпосередньо з учнями, так що я дуже добре знаю їх, як би сказати, їхній стан тоді. Ну, можете уявити собі, да? Тоді ми працювали в такому радянському суспільстві, яке якби було дуже регламентовано. Ну, це було розписано зверху донизу, чим займатися нам, як педагогам, чим займатися учням. От. Тобто на той час, ну, який це був учень професійно-технічної освіти? Це був Учень, як правило, із сільської місцевості, тому що з міста нашого навіть не так багато йшли, бо от, це був учень одітий в відповідну форму, от, яка називалася, так би сказати, це така фуражка із блискучим козирком, із кокардою, це відповідне таке пальто, похоже, так би сказати, чуть як на шинель, да, там із ремнем таким, ну не кожане, а там такий блискучим. Ну, це відповідна синя форма видавалася кожному, ботинки, взуття, і навіть натільна, як би сказати, білизна видавалася. Тобто це був учень, як би сказати, повністю на державному забезпеченні, якого там годували, було таке, що і 5 разів на день. На сьогоднішній день, звичайно, це зовсім інше. Це <clears throat> люди, які вже прийшли сюди свідомо, це люди, які мають свої плани. І це люди, молоді люди, які абсолютно в суспільстві однаково, як би сказати, ну, мають свободу у своїх поведінках і діях, але свобода, яка відповідно вже регламентована законами і таке інше, там, рівень культури і так далі. Тому зараз учень нашого закладу, я вважаю, це, <clears throat> ну, окрім того, високо професійна людина, яка вже закінчує навчальний заклад, ну, ті, що мають, звичайно, старання. І це людина, можна сказати, особистість, і людина, яка має свій вибір і має можливість і право на вибір.
Хто із випускників вам, так би сказати, найбільше запам'ятався?
Власні люди, молоді люди, які запам'ятовуються тим, що я сказав, що вони живуть вже у нашій незалежній державі Україні, вони є патріотами цієї країни, і це доказує і участь там, і в тих бойових діях, які є на сході України, і там наші випускники приймають, бувші приймають участь, і дехто із них є, яких і в живих немає, які там загинули під час виконання свого обов'язку. Тобто це дійсно усі наші учні, молоді люди, які вони всі запам'яталися. Але можна дійсно, як би сказати, назвати деякі найбільш яскраві <clears throat> такі прізвища, які досягли в деяких напрямках високих, дійсно таких на рівні держави, на рівні регіону досягнень. Ну, ми ж будемо Некроєнко Олександра, яка, ну, вперше в історії в минулому році зайняла перше місце в Україні серед професійно-технічних навчальних закладів в конкурсі Петра Яцика і була представлена на стипендію президента. От. Ну, наша Стриженська Олександра, от, яка мала багато досягнень, в тому числі на міжнародній виставці, вона зайняла три, взяла, ну, і було вручено три бронзових медалі, чи дві бронзових медалі, дві бронзових медалі і почесний диплом. А в цьому році от вона була все таким регіональним <clears throat> голосуванням обрана президентом молодіжної нашої організації в області чи навчальних закладів профтехосвіти. Ну, якщо брати в спорті, то це Міщенко, також Олександра, що цікаво, да, таке ім'я Олександра, такі вони нас <clears throat> мають такі досягнення в спорті, вона кандидат в майстри спорту України. Тобто є яскраві особистості, які можна називати. Але я хочу сказати, що всі, всі, всі наші учні, вони дійсно достойні громадяни нашої держави.
Які у вас зараз плани на майбутнє, які проекти хочете втілити?
Ну, у нас зараз дійсно я сказав, що ми надіємося і очікуємо, що у десь невеликій перспективі буде прийнятий закон про професійно-технічну освіту, який дасть нам напрямки нашої діяльності розвитку, і там вже <clears throat> змінюються навіть типи навчальних закладів, не такі, як на сьогоднішній день, і вже у перспективі ми вже, будемо так сказати, в планах нашого регіону, тобто нашої області, і наш департамент освіти і науки нашої області, і разом наш колектив ми бачимо себе і якби вже представлені в майбутньому проєкті як професійний технічний навчальний коледж. Наступне. Вже я бачив у журналі, нашому журналі, професійному журналі «Професійно-технічна освіта», відібрано 23 навчальних заклади України професійно-технічної освіти, які будуть вести підготовку, тобто це будуть навчально-практичні центри з підготовки гостродефіцитних професій. В Україні визначено три на сьогоднішній день гостродефіцитних професії. Це професія механізаторів для сільського господарського виробництва, це професія швейного виробництва і професія працівника санітарно-технічних систем і устаткувань. І тому були надані пропозиції навчальних закладів з усіх областей України для того, щоб створити такі центри. Так от, Сумська область запропонувала такі центри по сільськогосподарському напрямку, це Венгерське ВПУ, по швейному виробництву це Сумське училище дизайну, у них там швейний профіль, і по санітарно-технічному напрямку і устаткуванню це наш навчальний заклад. І ви у нас є, треба тільки вдосконалюватись, треба працювати постійно, творчо і наполегливо. І ми їх досягнемо.
Павло Іванович, що б ви побажали педагогічному та учнівському колективу нашого навчального закладу?
Я бажаю тільки добра нашому навчальному закладу і нашим працівникам, педагогічному колективу, і не тільки педагогічному, а й всім працівникам, і учнівському колективу, щоб ми були, ну, знаєте, людяні між собою, ввічливі між собою, повага була одна до одного. І, звичайно, щоб була можливість для розвитку особистості. От. І якщо ми ці побажання будемо виконувати, я думаю, ми просто будемо нормальні, гарні люди, які живуть комфортно в своїй громаді міста, в своєму колективі учнівському, у педагогічному колективі, взагалі в колективі закладу. От. Щоб вам хотілося один одного бачити, зустрічатися, вітатися і говорити добрі слова.
Що ж, дуже дякую вам за таку цікаву розмову, бесіду. Бажаю вам натхнення, наснаги і щоб ваші плани втілювалися.
Дякую.